Вітаю, друзі! Hello, my friends! На сьогоднішньому занятті ми з вами поговоримо на таку тему, як фразові дієслова з дієсловом take в англійській мові. Здавалося б, ми все знаємо про дієслово take, але не зовсім так. На цьому уроці ми розберемо поняття фразові дієслова і детальніше ознайомимося з дієсловом take. Тож, розпочнемо. Отже, розпочнемо з вами з ознайомлення з поняттям, що ж таке фразові дієслова. Фразове дієслово – це комбінація дієслова і прийменника, дієслова і прислівника, або одночасно дієслова та прийменника з прислівником, яка є одним членом речення і утворює таким чином дієслово з цілісним значенням. Мабуть, доволі складно звучить це визначення, але насправді нічого складного тут немає. Дивіться, яка структура? Є у нас дієслово. Дієслово – це самостійна частина мови, яка виражає а, ознаку предмета за дією, тобто ми говоримо про саму дію. А також до цього дієслова може приєднатися або прийменник, або прислівник. Коли ми зараз з вами будемо детально вивчати а, фразові дієслова з take, ви на прикладах це все побачите. А, варто зазначити, що дієслово take у нас належить до групи дієслів, які ми називаємо неправильними. Тобто, відкриючи таблицю неправильних дієслів, ми побачимо там дієслово take і його три форми: take, took, taken. І тут я вам позначив основні значення цього дієслова. Що ж означає take? Take – це брати, взяти, також зняти, прийняти, приймати, сприймати, зайняти, в значенні позичати. Дивіться, перша форма take, ми використовуємо її в теперішньому часі. А друга форма took, її ми використовуємо в минулому часі, тобто в past simple, коли говоримо про ті дії, які відбулися в минулому. І третя форма taken вживається у групах а, часів perfect, present perfect, past perfect і future perfect. Тож, тепер давайте розглянемо, а, які ж у нас бувають фразові дієслова з take.
Першим дієсловом, яке ми розглянемо, буде take after. Ми з вами вже повторили, що просто слово take означає брати. А що ж таке after? After – це у нас якраз таки а, прийменник, який означає після. Начебто брати після. Да, якщо перекладати фразові дієслова дослівно, то важко щось зрозуміти. Здається, сенсу взагалі немає. Тому фразові дієслова ніколи не намагаємося перекласти дослівно. Як же їх перекладати? Лише треба вивчити їхній зміст, їхнє значення. Так от, take after. Що ж означає take after? Take after – це бути схожим на когось, наприклад, на батьків чи на родичів. А синонім до цього слова є слово resemble, що також означає бути схожим. Розгляньмо на прикладі. John has wide shoulders. He really takes after his father. А у Джона широкі плечі. Він справді схожий на свого батька. Тобто він унаслідує якусь рису його зовнішності. І для вираження цього значення ми можемо вжити або слово resemble, або take after, що означає бути схожим. Йдемо далі. Наступне фразове дієслово з take у нас take apart. Take apart означає розбирати щось на частини, або демонтувати, або розібрати, <clears throat> розкручувати, або навіть завдавати поразки. <clears throat> Синонімами до цього слова take apart а, можна вважати disassemble, а, dismantle, break down, що означає також а, розбирати, демонтувати. Погляньмо на приклад. The audience took apart his new project. Аудиторія розкритикувала його новий проєкт. Тобто take apart у нас основні значення – це щось розібрати або розкритикувати. Йдемо далі.
Наступне дієслово take aback. Take aback – це захопити зненацька, перше значення, або вразити, здивувати чи навіть спантеличити. Синоніми: Stun, smite, strike, shock. Тобто всі ці слова також означають здивувати, вразити, спантеличити. Але ми з вами зараз ознайомлюємося саме з фразовим дієсловом take aback та іншими дієсловами з take. Погляньмо на приклад. The amount of the debt took him aback. Сума боргу здивувала його. Amount of the debt. Uh, amount – це сума, і debt – це борг. А літеру Б в цьому слові ми не читаємо. А, і ми тут вживаємо з вами ще прийменник of в цьому реченні, тому що у нас тут родовий відмінок. Сума кого чого? Боргу. І оскільки в англійській мові немає відмінків, ми їх виражаємо за допомогою прийменників. Took him aback. Зверніть увагу, що що у нас тут трапилося. У нас є фразове дієслово take aback, і тут раптом е, займенник втрутився між ними і розділив їх. Чому так? Е, це типова ситуація для е, фразових дієслів. Їх цілком нормально розбивати займенниками. Тобто е, ми беремо дієслово take чи будь-яке інше фразове дієслово, потім е, займенник і потім е, вже іншу частину фразового дієслова, прийменник чи прислівник. Так само ми могли зробити і тут. Дивіться. А, тут ми сказали, що the audience took apart his new project, але також ми могли сказати the audience took his project apart. Тобто і займенниками, і іменниками можна розділяти фразові дієслова. Так, наступне. Take around. Брати з собою. Показувати околиці. Приклад. My new neighbor took me around and showed London sights. Мій новий сусід запросив мене та показав Лондон і його пам'ятки. Took me around. Знову ми побачили, що займенник у нас розділив фразове дієслово. Окремо дієслово, окремо прийменник. І між ними стоїть займенник вказівний.
Наступне. Take aside. Відвести у бік або погукати для розмови. Синонім. Revoke, withdraw, recall. Приклади. The boy didn't expect that she would take him aside. Хлопчик не очікував, що вона покличе його на розмову. The boy didn't expect. Да? Expect – це очікувати. А she would take. А, здавалося б, чому тут would, а не will? Чому ми майбутній час виразили за допомогою слова would? А, насправді це тема узгодження часів, а, яка вивчається вже на такому більш високому рівні. Але забігаючи наперед, якщо ви її ще не вивчали, а, то скажу, що якщо у нас початок речення, тобто його перша частина, йде в минулому часі, а у нас тут саме минулий час, the boy didn't expect, то і друга частина у нас не може бути в майбутньому часі. Тобто ми а, слово майбутнього часу will узгоджуємо з минулим часом, і will перетворюється на would. Ну, це так, у двох словах. Дивіться, тут також у нас фразове дієслово take aside, а між ним стоїть займенник. Вона покликала його. Take him aside. Тобто, знову таки, займенник у нас розділив фразове дієслово. Так, біжимо далі. Take back. Ну, back – це назад або спина, тобто щось буде відбуватися зі зворотньою дією назад. Іноді можна прослідкувати логіку в фразових дієсловах, але не часто, дуже рідко. Take back – зрікатися, відмовлятися від чого-небудь, визнавати свою неправоту, повертати або приймати назад. Синоніми до слова take back – retract, withdraw, repossess, return. Приклад. You must take back this t-shirt to the shop because it's not your size. Ви повинні повернути цю футболку в магазин, тому що вона не вашого розміру. Тобто повернути. Take back. Йдемо далі. Take off. Знімати або припинятися, послаблювати, відпускати або навіть злетіти, якщо говоримо про літак, або про пташку, або ще щось. Синоніми до цього слова.
Remove, fly та інші. Приклад. Please take off your shoes before you enter the house. Будь ласка, зніміть взуття, перш ніж зайти в будинок. Тобто пам'ятаємо, що take off у нас означає знімати щось, так? Знімати одяг, чи там знімати взуття, капелюх, але не відео. Знімати відео – це фільм. Або просто make a video. А це саме знімати якийсь одяг. Ну і також take off – це злітати. Наступне дієслово take on. Приймати на службу, братися за щось, мати успіх в чомусь, ставати популярним або набувати чогось. Синоніми assume або просто навіть take, якщо набувати чи братися. А, ну, як приклад, можемо взяти такий приклад. He takes on making nice videos. Тобто він має успіх у тому, що робить гарні відео. Наступне дієслово take in. Надавати притулок, випускати а, газету або журнал, а, приєднувати якусь територію чи ще щось, включати, утримувати когось чи щось, а, або навіть вводити в оману чи забирати. Синоніми catch, soak up, ingest, absorb. Ingest, absorb, um, soak up – це все так от має значення вбирати. Catch – ловити, um, вхоплювати, забирати. Приклад. Don't try to take me in. I won't agree, because now I can't totally trust you. Don't try to take me in. Не намагайся мене обманути, не намагайся мені збрехати. А, бачимо знову, що а, фразове дієслово take in у нас розділив займенник. Take me in. А що ж таке want? Можливо, хтось з вас подумав, що want – це хотіти. А ви маєте рацію, want – це хотіти, але тоді, коли пишеться без апострофа і замість літери О літера A.
Тоді це хотіти. А це won't, це така скорочена форма а, від допоміжного дієслова майбутнього часу will плюс частка not. Вони злилися, і ми отримали won't. I won't agree, тобто в майбутньому часі я не погоджусь. Так, чудово. Тепер ми з вами перейшли до найцікавішої частини а, нашого заняття, а саме до практики. А зараз ми з вами будемо перекладати речення з української на англійську, вживаючи активну лексику цього заняття, яку ми з вами вивчили на цьому уроці. Тож, поїхали! Ти маєш справді привабливу зовнішність. Ти схожа на свою прекрасну матір. Подумайте, як перекласти таке речення, а як ми можемо сказати схожа фразовим дієсловом take, яке нам потрібно вжити слово для цього. Якщо вам потрібно більше часу, ви можете поставити на паузу. Перевіряємо. You have really attractive appearance. You take after your beautiful mother. You have really attractive appearance. Attractive, тобто приваблива. Appearance. У нас є таке дієслово, як appear, тобто з'являтися, і відповідно appearance – це зовнішність. Ми з'являємося як візуально, фізично, зовнішністю. You take after your mother, тобто ти схожа, так ти зараз схожа на неї. Це теперішній час, отже немає ніяких а, закінчень, немає другої чи третьої форми. Це теперішній час. Просто you take after your mother. Чудово, йдемо далі. Кандидат на цю роботу повинен продемонструвати дуже високе бажання працювати тут. Подумайте, яким словом ми можемо вжити, а, можемо виразити слово продемонструвати. Перевіряємо. A candidate to this job must take a part a very high desire to work here. Uh, a candidate to this job must, тобто must – це повинен, take a part, продемонструвати a very high desire. Desire – це бажання. To work here. І наступне речення. Їхні привітання мене вразили, бо я не очікував такого.
Перевіряємо. Their congratulations took me aback because I didn't expect this. Their congratulations. Congratulations – це привітання. Took me aback. Вразили мене. Знову таки бачимо, що займенник у нас розділив фразове дієслово took me aback. Тому що я цього не очікував. Expect – це очікувати. Так, чудово, друзі. Впевнений, у вас все вийшло. Йдемо далі. Будь ласка, погукай свого брата. Мені потрібно йому дещо сказати. Перевіряємо. Please, take aside your brother. I need to say him something. Take aside, тобто погукати або відвести в бік кудись для розмови. Наступне речення. Я не хочу повертати цей ноутбук до магазину, навіть якщо він зараз не працює. Я можу відремонтувати його. Перевіряємо. I don't want to take this, to take back this laptop. Або ми могли б сказати I don't want to take this laptop back. I don't want to take back this laptop to the shop even if it doesn't work now. I can fix it. Тобто я можу його відремонтувати. Fix – це ремонтувати, take back – повертати. Наступне речення. Нарешті наш літак вилетів о дванадцятій годині, і ми прибули до Варшави на годину пізніше. Пригадайте, яким словом ми можемо сказати «вилетів».
Перевіряємо. Finally, our plane took off at twelve o'clock and we arrived in Warsaw one hour later. Finally, нарешті, our plane took off. Пам'ятаєте, take off – це знімати і також знімати одяг чи взуття, і також злітати. О дванадцятій годині and we arrived, і ми прибули. А, цікаве слово arrive. А ми звикли, що напрямок ми виражаємо за допомогою прийменника to. Але прийменник to після слова arrive ми не вживаємо. Якщо ми говоримо, що а, ми прибули в якесь е, місто, а, це велике місто, то ми скажемо arrive in. Якщо це якесь е, невеличке місце, наприклад, ми прибули до аеропорту, то тоді ми можемо сказати at, arrive at the airport, але не to. Після arrive ми вживаємо прийменники in, якщо ми прибули в якесь велике місце, в якесь велике місто, а, і прийменник at, якщо ми прибули в якесь або маленьке місце, або якесь маленьке селище чи маленьке містечко, тоді можна сказати прийменник at, arrive at. One hour later. Later – це пізніше. У слові hour, година, букву H ми пишемо, але не читаємо. Що ж, друзі, впевнений, у вас все вийшло і ви розібралися з темою фразових дієслів з дієсловом take. Дякую вам за вашу увагу. Thanks for your attention. Дякую за вашу роботу. Сподіваюся, ви з задоволенням вивчаєте англійську мову. Тож запрошую вас до нашого інстаграм-каналу Мова Фаст. Підписуйтесь, де ви знайдете багато цікавої і корисної інформації, а також а, тести і а, аудіювання з англійської мови. Було приємно працювати з вами. До нових зустрічей. Goodbye!